Ukrainian Women Unity організували у столиці благодійний гала-вечір, на якому дякували партнерам, підводили підсумки року і, звісно, збирали кошти на потреби Зе Се У.
Сьогодні ми збираємо для ГУР «Артан», ми збираємо на мавіки, а це, як ми всі знаємо, очі наших військових, як то кажуть, для збереження їхніх життів. Ми знаємо дуже добре історію про те, що вони знаходяться в найгарячіших точках і містах, про які ми навіть, українці, не підозрюємо. Саме тому ми вирішили допомогти їм, тому що вони ніде не мають права висвітлювати, скажімо так, інформацію, да, про те, де вони, як вони, що вони роблять. І ми на себе взяли таку відповідальність допомогти і зібрати їм саме на мавіки.
Є і плани на наступний рік, п'ятнадцятого лютого збираємось робити після Дня закоханих, знаєш, такий романтичний захід. Якщо говорити про цей рік, а, ти знаєш, він для мене був надскладний, тому що я поборола онкологію і паралельно ми робили заходи і збирали кошти на потреби наших Зе Се У, на потреби людей, які цього потребують, хворих, онкохворих, дітей особливих. Тому, дякувати Богу, нам все вдається. І я сподіваюся, що сьогодні також ми зможемо закрити збір і, можливо, навіть перевершити.
Ілона Гвоздьова та Анна Малиновська, засновниці Ukrainian Women Unity, не просто проводять яскраві благодійні івенти. Вони створили жіноче об'єднання сильних жінок, експертів, спікерів, зірок, які власним прикладом, досвідом і порадами надихають одна одну, допомагають пережити складні часи. Заходи та зустрічі постійно різноманітні. Незмінна мета – допомога Зе Се У та людям, які постраждали внаслідок російської агресії.
У нас в країні триває війна. А нашим хлопцям на передовій надважливо розуміти, за що і для кого вони виборюють перемогу. Тому такі заходи, які проводять дівчата, вони не тільки про те, щоб допомогти хлопцям, але й про те, щоб закликати суспільство до цієї допомоги. Так? І завдяки MEDIA, завдяки дівчатам, які присутні тут, і людям, які розповсюджують цю інформацію, ми доносимо суспільству найважливіше, що перемога, вона можлива тільки спільними зусиллями. І сьогоднішній захід вкотре нам наголошує про таку необхідність. Ми сьогодні, дівчата проводять такий необхідний збір на дрони для підрозділу «Артан», це спецпідрозділ Головного управління розвідки, який виконує надзвичайно важкі професійні завдання під час війни.
Жива, коли з тобою живу, жива, бо ти моя, живу, жива, Бо знаю, хто живу, жива, я тут своя.
Ілона та Анна, вони підтримують у такі складні часи для нашої країни дуже важливі ініціативи. І я, як артист, розумію, що на моєму творчому фронті я маю можливість їх підтримувати, тому я, звісно, дуже вдячна Ані та Ілоні за запрошення і за те, що я маю можливість стати частиною цих великих справ.
Скажи, будь ласка, що тебе зараз надихає? Можливо, в тебе якісь нові творчі плани?
Ну, звісно, як надихаються артисти? Це можуть надихати і події з життя, або щось особисте, але особисто мене зараз надихають наше суспільство, надихають українці. Вони мотивують нас усіх зараз, мотивують зараз наші герої, які непохитно стоять, захищають наші кордони, боронять нашу свободу та незалежність. І саме зараз, ось саме наші герої і наша рідна Україна, наші люди дають можливість мені творити.
Сьогодні було багато слів подяки, ліричних та надихаючих виступів, презентації українського мистецтва, виробництва та брендів. Зірки презентували прем'єри нових пісень та співали всім улюблені хіти.
Я дівчатам довіряю, у них все зрозуміло, все прозоро. Ми знаємо, на що збираються кошти, куди вони йдуть, є звіти. Це саме головне, тому що в наш час стільки шахраїв, щоб ви розуміли, на цьому піаряться, заробляють гроші, а дівчата, вони молодці, вони дійсно допомагають, і я не можу їх не підтримати. Я завжди підтримую всі їхні заходи.
Я завжди допомагаю і роблю максимально все, що від мене залежить, аби допомогти нашим військовим пришвидшити перемогу. Я вже сама більше ста благодійних концертів дала. Коли вже до ста наблизилась, я вже просто перестала <laughs> рахувати. Рахувати так, але я розумію, що я це роблю заради нашої країни, заради майбутнього наших дітей, заради того, аби ми жили в вільній незалежній країні. Тому що, ну, сьогодні четверта повітряна тривога, і це, ну, просто якийсь жах. І божевільні сусіди, ну.
Хтось каже, що це зараз не на часі і так далі, але я не згоден з цією думкою, тому що якщо ми не будемо ходити на якісь такі е, івенти, і благодійні, і не тільки концерти навіть прості, да, тому що зараз є концерти і благодійні, і неблагодійні, але це треба робити. Ми не впадемо духом в першу чергу.
Традиційні гості Ukrainian Women Unity – це цікаві та відомі особистості, співаки, актори, лідери думок та кумири мільйонів. Попри складні часи, вони продовжують жити, розвиватися і наближати Україну до перемоги, надихаючи при цьому оточуючих.
Також хочемо заздалегідь зразу подякувати всім нашим ведучим, співведучим, спікерам, які нам допомагали. Жінки, Які приєднувались, донатили, і чоловіки, які сьогодні також приєдналися на цей захід. Ви неймовірні. І ще в нас є хвилинка часу. Я хочу вам сказати, кожен наш збір без вас би не відбувся.
Ми допомогли багатьом людям. Ми допомогли нашим Збройним силам України. Кожного разу, коли ми проводили збори, ми їх закривали. Те саме можу сказати про свої особисті збори, які я проводила. Вони так само завжди підтримуються моєю аудиторією і завжди закриваються. Так само ми допомогли і хворим діткам.
Я підтримую будь-які благодійні ініціативи там, де є можливість зібрати хоча б кілька копійок, окрім того, що сюди приходять в тому числі і військовослужбовці, і е, ті, хто приїхали на ротацію, або, можливо, ті, хто навіть не на передовій, на нулі, все одно вони е, відчувають на собі оцей військовий, як тобі сказати, е, важкість війни. Всі такі ці люди кожен день контактують із пораненими і, або ризикують власним життям. І от можливість створити такий захід, де можна відпочити, де можна відволіктися, вони потрібні. Вони потрібні, хтось каже, що це не на часі, пір во время чуми і так далі. Ні, життя воно різнобарвне, життя воно тримає, і навіть те, що я кілька разів був ведучим цих заходів, мені дає можливість от, ну, чимось хоча б так допомогти.
А от ваша точка зору, так.
Взагалі, коли, е, взагалі, коли Ілона і Аня почали організовувати цей захід і звернулися до каналу за підтримкою, до Київ двадцять чотири, звісно, ми підтримали, тому що будь-який захід, який збирає гроші на дрони, на зброю, е, не знаю, на амуніцію наших військових, тому що все це, те, що відбувається зараз, це завдяки їм і більше нікому.
Є така цитата, як «краса врятує світ». Якщо у жінки забрати можливість там хоч трошки, там, ну не трошки, одягати, слідкувати за собою, то це кінець світу. В будь-якому випадку має бути завжди позитивне бачення нас у дзеркалі, де ми можемо брати той енергоресурс, а що саме головне, він у нас всередині. Нам його ніхто не дасть, ні психолог, ні інший лікар.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, перша у небі загоріла зірочка. Щедрик, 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 щедрівочка, серця мого до твого веде ниточка.